Зараз я вам покажу, що можна знайти в американському секонд-хенді. Так як скоро ми плануємо невеличку поїздку в Чикаго, нам потрібно купити декілька осінніх речей, але в економному режимі. Чоловіка є справи вдома, тому я їду сама. Але перш куплю швидко каву собі і йому. Замовляю через додаток в телефоні, і її виносять через декілька хвилин. Швиденько заїжджаю додому, віддаю чоловікові каву, і через двадцять п'ять хвилин дороги я вже в іншому місті. Зайшовши в перший магазин, в мене вже розбігалися очі, тому що там було просто нереально велика кількість класних речей. Танцюю щасливий танець, приміряю весь одяг і залишаю в цьому магазині дев'яносто сім доларів. Дзвоню чоловіку, щоб він негайно приїжджав до мене, бо ми маємо щось обрати і йому. Приїхав він ну дуже швидко і, до речі, зацініть наші парні крокси. Мій Бодя не виключення, і майже як і всі чоловіки, він не любить ходити по магазинах. Але сьогодні був якийсь щасливий день, і майже все, що він приміряв, ми просто взяли одразу. Я знайшла картину з своїм улюбленим віршем з Біблії і також показую вам відділ домашнього декору в цьому ж магазині. Залишається десять хвилин до закриття, я міряю всі свої речі і, можливо, це дивно, але я купила три пари світлих бежевих штанів. Втомлені йдемо на касу, оплачуємо останні покупки і ось такі пакети ми маємо.